Одинадцята ранку, перехрестя вулиць Гагаріна та Грушевського. Серед автомобільного потоку помічаємо дивну панянку, яка зі звичайним пакетом ходить між автівками та просить гроші. Окрім того, що вона порушує правила дорожнього руху та наражає себе та інших на небезпеку, виникає підозра, що жінка ще є аферистка.
Добрий день, вибачайте, що ви робите?
Збираю на лікування дитину.
Ви якась волонтер? Чи ви волонтерська організація?
Ні, це для себе.
А ви знаєте, що не можна ходити по дорозі? А можна подивитися документи ваші? А можна їх якось достати?
Та це копія, так же видно. Гус Анжела Васильівна.
Так а що це?
Спочатку жінка переконувала, гроші потрібні для її дворічної онучки, в якої проблеми з серцем. Щоправда, діагноз вона назвати не змогла. З документів в неї була лише виписка з дитячого кардіологічного центру міста Києва за дві тисячі п'ятнадцятий рік та фото дівчинки в лікарні.
То це ж з п'ятнадцятого року дата обстеження.
Інсульт Да, але збираємо на лікування, ніяк не можу, вже давала.
А ви хто?
І на роботу вже кинула, бо не можу, зарплата мала є.
Ні, ну а ви хто для дитини?
А?
Ви хто для дитини?
Я бабуся.
Запідозривши, що жінка бреше, на місце викликали патрульну поліцію. Дізнавшись про це, панянка спробувала піти.
Вас хтось взагалі питав ці документи чи ні?
Ні.
Це я перший? Ну я не останній. То що зараз їде сюди поліція?
Та не треба, будь ласка, я вже буду йти.
Поліція вже їде сюди, бо в мене просто є всі ознаки того, що ви брешете. Розумієте, ви не маєте права ходити по дорозі і збирати гроші.
Я не буду вже зараз.
Та й ви вже будете чекати поліцію.
Будь ласка.
Ні, ви будете чекати поліцію. Поліція вже викликана, вона вже сюди їде.
Вже коли прибули патрульні, жінка забула свою легенду про хвору онучку і вирішила, що краще говорити все, як є.
Розумієте, що таким спекулювати не можна. Здоров'ям дітей і взагалі.
Це нічого не це взагалі.
Це ви звідки взяли?
Дівчат взяла.
Скажіть голосніше, будь ласка.
Дівчат брала.
В дівчат? Що за дівчата?
Так, ні.
В лікарні?
Ні.
Давно ви так ходите?
Ні.
А де проживаєте?
Я в Житомирській області.
Житомирської? Десь тут мешкаєте в Рівному?
Терпи.
Давайте приїдете ви з нами, мабуть.
Дуже часто жителям міста досить легко розпрощатися з гривнею, навіть не замислюючись про те, кому вони віддають гроші. Перший місцевий вже проводив експеримент, який довів, що просити милостиню досить прибутковий бізнес. Журналістка Анна Хіночек знайшла в інтернеті перші ліпші документи, годину постояла в центрі міста та заробила майже двісті гривень.
Дайте, будь ласка, на двомісячну дитину. Операцію треба робити. Ще двоє дітей і немає грошей. Дякую вам дуже.
Дякую вам дуже.
Притягнути таких людей до відповідальності важко, адже гроші вони не вимагають, а просять, і зазвичай це відбувається професійно.
Жебракування – це є професійна діяльність. От є особи, які професійно цим займаються. І є, звичайно, оскільки особи вони вибрали такий стиль життя. І є ряд чинників, які не дають можливості в нормальній формі зафіксувати ці правопорушення, оскільки коли тільки на місце під'їжджає працівники поліції, відповідно, в ці моменти відразу вони відходять на інший план. Вони скажуть, що нічого не здійснюється, діти говорять, що ми просто гуляємо, просто ми собі бавимося.
Тому ми звертаємося до наших глядачів бути обачними. Даючи гроші волонтерам, перевіряйте їхні документи. Якщо у вас виникає підозра, що вас дурять, телефонуйте сто два.